У ніч з двадцять третього на двадцять четверте жовтня армія Р Ф атакувала Україну двома крилатими та двома керованими авіаційними ракетами. Також випустили п'ятдесят Б П Л А. Це шахеди та безпілотники невстановленого типу. сорок з них збили в кількох регіонах країни, зокрема й на Вінниччині. Решта локаційно втрачені або повернулися на територію Р Ф та Білорусі. У Писарівці в Жмеринському районі надзвичайники ліквідовували пожежу в будинку. Вогонь спалахнув через несправність димоходу. Пожежники ліквідували займання, проте вогонь встиг пошкодити дах оселі. Працівники Де Ес Ен Ес закликають людей подбати про належний стан опалювальних печей. В Козятині неповнолітній велосипедист постраждав у Д Т П. дванадцятирічного хлопця збив водій легкового авто та втік з місця аварії. Дитину госпіталізували. Водія знайшли поліцейські. Ще одна аварія сталася у Вороновиці. Водій вантажівки не впорався з керуванням та збив жінку, яка йшла навпроти по узбіччю. Її з травмами забрали у лікарню. Обом кермувальникам загрожує до трьох років за ґратами з позбавленням права керувати авто на такий же термін. Вінницькі хірурги успішно прооперували пацієнта з новоутворенням голівки підшлункової залози, що проросло у ворітну вену. Ураження судин часто ускладнює хірургічне лікування та стає причиною відмови від них. Тож рішення лікарів провести надскладну операцію з видалення голівки підшлункової залози, дванадцятипалої кишки, жовчного міхура і частини жовчних проток врятувало пацієнта. Деконтамінаційний душ, призначений для обробки персоналу, отримав Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. З його допомогою знезаражуватимуть одяг і спорядження груп оперативного реагування, так усуватимуть хімічні, радіаційні чинники та біологічні агенти.